Я в Івашках сьогодні, яке число?
2 травня.
І я кажу відверто, тут люди є. Може, комусь здається, що їх тут нема, вони тут є. Дивіться, вони тут є. А скільки всього людей?
150 чи стільки.
160 чоловік.
160 чоловік є. І є купа проблем. Купа проблем, перше, це зв'язок. Якого?
Зв'язок зовсім, зовсім.
Да.
Діти не можуть до нас дозвонитися, хвилюються.
Да. І на Зарю дзвонять. Мене Наташа і на Зарю дзвонила везде.
Наташа дзвонила нам, да, було діло.
О, понятно. Ура.
Ну тоді там що-то полегчало одне время. А що ще немає?
Свет.
Ну, світ ще
Що за свет?
І автобус нам трошки ближче хай під'їде.
2 дні, як світ є. І автобус. Та автобус взагалі ж не ходить.
Нема автобуса, нема світла, ще чого нема.
Зв'язку нема, світло появилося, слава Богу.
Ну ненадовго,
А 3 неділі.
Так світло є.
вони зразу замок вішають.
А?
Сейчас є.
Щас є.
Вішають замок туди спеціально.
На світло нам
В 11
Вредителі.
спеціально не дають.
вечора виключили, ну зараз включили.
Тварі.
Може,
Да.
Все понятно.
десь якесь пошкодження було.
А тепер давайте побалакаємо, що у вас є. Я їхав, блистить на сонці паутина.
Да.
І явно не пауки її зіткали.
Дрони літають страшно над нами.
Ну ось у мене виїзд і
Оце.
Та мовчи.
два прильоти.
А що, Томочка, що у вас на огороді лежить?
А то скажуть, вибирайтесь нахуй, раз дрони літають тут.
Дрон лежить не розряджений, заряджений дрон.
А куди вибиратися? Кому ми нужні?
А десь ви телефонували, казали?
Уже четвертий день.
Да.
Да, казали.
Казали, кому тільки не казали.
У нас тільки
Уже всім.
Навіть сьогодні військовий
міньйони, у нас багато.
Обіцяють, заберуть, заберуть.
І Коваленку казали.
Віктор Миколаєвичу зверталася особисто.
А що, дрон мішав картошку копати или садити?
Ні, він біля хати лежить.
Та що, страшно.
Ух, оце я
Та він же он
Да,
пошутив.
лежить прямо.
підете зараз сфотографіруєте.
Так давайте зараз сходимо глянемо на той дрон.
Давай.
Хай йому грець.
Ідіть, сфотографуйте.
Може, не рване.
А на греблі он снаряд, чи що там є.
Боюся, собаку не можу випустити, в вольєрі сидить.
І самі ж ходимо, ждемо.
І воно ж таке в будь-яку минуту може
І ще раз кажу,
Не,
лупанути.
в Івашках
Біля хати.
може, ось учора дрон.
люди є. Живі люди, в яких є діти, які переживають за них, які...
Нам зв'язок нужен, хоча б якийсь.
Ви відсіль поїдете, скажіть?
Нікуди ми не поїдемо.
Чого?
А куди нам
А кому
Там нужні.
їхати?
І
нужні ж?
Кому
Куди
откуда я?
ми там нужні?
їхати?
Чоловік косив у садку.
Оце косив у садку,
Собака винуждена сидіти взаперті.
оце косив, отуди до пашою, а я ж пішла попід забором, шифер валяється, кирпичі, як місток зірвали.
Ага.
Поході, а він лежить.
Томочка, може давай близько не підходить, може він, сука, реагує як-то на живих людей.
Вон дивіться, де він уже піднімався, видно. Ближче отуди, може, зайдіть, бо...
Та ну його нахер, я його не бачу і щось мені його бачити особо не хочеться. Ну навіть мені моторошно, що він тут лежить, а я поняв.
Ну, представте, біля хати. Вчора зірвався дрон, отам, от зрива може ж і все.
Не розряджений зараз.
Заряжений.
Заряджений. Давайте лучше отсюда підемо. Вам земляки кажуть, не нервничайте, тут давлення підніметься. А підніметься давлення, що делать?
Та скоро не приїде.
Коль, підійде скоро чи ні?
А то, що не дозвонишся до скорої, нема зв'язку.
Ну так би, може, і приїхала, да?
Знаю, яке случилось.
Ну, звісно, приїжджає.
Заїхала скоро.
Тамара з Харкова нам визивала.
Ось сюди доїжджала скоро.
Помниш, Тамара?
Да.
Тамара з Харкова нам визивала.
А по гуманітарки таки бояться везти вам сюди, да?
Конечно, бояться.
Ну, а що, до Золочева довезли?
Або спеціально не везуть, щоб ми сюди виїжджали.
Атра привезла. О, Олександровка получила, бо цей Магомедович наняв дві машини, йому привезли.
Ми вже фермери.
Наші люди прождали там, а наша, оказується, в Золочеві стоїть.
Ага.
А наші на веломашинах, то що ні на чому їхати. На веломашинах їдуть, це позорище.
Та ладно, хоча б до Конгресовки довозили вже, ладно, як-небудь.
А від Конгресовки вже як то б довезли самі, да? Та тут недалеко, да.
Та приїхав на велосипед.
Так вони до Конгресовки, тим, ці люди, тим, там люди, а тут не люди.
Так а зараз то, що сюди привезли, треба в Золочі вигрузити, щоб не поїхали туди.
Та ладно.
Що це за такі, чи волонтери, чи як вони називаються?
Ні, ну просто як був Чаплінський, не було ніяких проблем.
Які це волонтери?
Привозив сюди, а це Атра якісь, вони приїхали, представники стоять, вони наглядають, як видається гуманітарка в Олександровці. А до нас же ж то, що вони приїхали? Чого ж ви приїхали, не привезли?
Опять ми тут їхати.
Це вони так, що ми не Україна чи що.
Ну да, і важки це взагалі.
Одірвані. Здали нас чи що.